Найкращі інвестиції – це, звичайно, інвестиції в дітей і в молодь. Так? І саме таким шляхом ми пішли у нашому місті Винники. В нашому місті працює кілька громадських організацій, зокрема і молодіжних, яку одну з них очолював я, які реалізовують свої проекти. Одразу після виборів ми створили молодіжну раду при Винниківській міській раді і тим самим дали можливість офіційно реалізовувати свої проекти під патронатом міської ради і залученням допомоги місцевої влади. Вони формують питання на сесії міської ради. До речі, всі рішення молодіжної ради є обов'язковими до розгляду на сесії міської ради, і молодіжна рада має право дорадчого голосу. До створення молодіжної ради громадські організації не мали можливості впливати на політику у місті. Натомість зараз молодіжна рада має можливість проводити свої засідання, свої сесії, як вони також називають. Ми не мали якогось такого досвіду особливого, тому що, можна сказати, такими першопрохідцями були в цій сфері, можливо, не знали. Але ці напрямки діяльності молоді вигадували якось самі, і молодь сформувала собі такі напрямки роботи, розподілила між собою і є невід'ємною частиною вже цілої міської ради. Є перші результати за тих, як ми називаємо, сто днів, тих три місяці, які працює молодіжна рада у нас в міській раді. Це на заверш... на завершальній стадії створення молодіжного інтернет-радіо. Це створення стратегічної групи, яка розробляє повністю переформатування міського парку з велодоріжками, з велопарковками, з майданчиками, з, з, з лавочками, з місцями для відпочинку. Також в січні було, як і в Самборі, проведено святкування Різдва, де, вдумайтеся, з п'ятнадцяти навколишніх сіл молодь зуміла запросити хорові і театральні колективи, що відбувалося два дні у нашому місті. Це така е, інтеграційна акція була, що дуже приємно було і для мешканців сусідніх сіл, е, в, можливо, в ракурсі майбутнього об'єднання в територіальні громади, тому що наше місто також, напевно, чекає, як і всі, е, навколо, як, як і всі ваші міста, проблема О Т Г. Також молодь не чекала, коли влада десь ми зуміємо якось надати їм цю можливість. Вони самі зібралися, поремонтували, не знаю звідки хто приніс якісь дощинки, фарбу, лаки, але вони поремонтували в наших парках всі лавочки. Також затвердили, розробили і вже на сесії міської ради затвердили схему велодоріжок, які будуть проектуватися під час ремонту кожної вулиці в нашому місті. Також схему велопарковок біля своїх, біля шкіл, навчальних закладів і закладів культури, які вже будуть реалізовані цього літа буквально.
Також започатковано, буквально в суботу закінчився турнір з ініціативи молодіжної ради, шаховий турнір. У нас є чотири школи, і чотири школи на заклик молодіжної ради зібралося сто дітлахів, які провели шаховий турнір. І на ньому були присутні олімпійський чемпіон, якого ми запросили, і неочікувано він просто взяв і приїхав, Олександр Білявський, який відкривав і нагороджував дітей. І у вересні вже в планах молодіжної ради відкриття шахової школи у місті Винників. Запрошуйте молодь до роботи у міській раді, вони будуть вам надоїдати, вони вам не будуть давати жити, але вони будуть давати це натхнення працювати, і ті ідеї, які вони вам будуть давати, вони будуть дуже яскраво відображатися в житті ваших містечок.